Вітаю! Сьогодні у нас в роботі будуть муфти з берилієвої бронзи. Обробляється вона досить так відносно легко. Твердість її сорок сім одиниць. От, обробляємо зараз посадку під сальник і зразу під різьбу. Різьба у нас тут є непроста. Зараз я вам покажу на калібрі, хто собі прочитає, щоб я дурно вам не озвучував, бо і так мало хто запам'ятає. От. Гарна приспособа, зручна зміна інструменту. От такий різець зразу під цю різьбу. Нарізаємо без вимкнення ходового винта реверсуванням декілька проходів і провіряємо по калібру. Нарізається пластинкою дуже гарно. Пластинка себе відпрацьовує дуже чудово, гарно ріже, не сколюється, не задирає. Різьба виходить дуже хорошої якості. Ось. Стружечка в'ється. Ну, просто чудо. Беремо калібрик, пробуємо. Тут закручується прохідний отвір і не прохід не закручується, що нам і потрібно було зробити. А також вже зразу будемо приміряти вставкою. Вставка у нас теж спеціальна. Правда, вона з нержавійки вже зроблена. Ось так воно виглядає. Там о-рінг сідає, але ми пробуємо, щоб закрутилось, бо там зазор всього-навсього п'ять сотих. Ось так. Враз трошки. Робота непроста, але досить цікава і досить, я би сказав, точна. Такі получилися у нас трубчаті муфти, з'єднувачі. От. Ну, з берилієвою бронзою працювати задоволення хороше, але треба вважати.